Шановні одесити, оперативна інформація станом на дванадцяту годину третього жовтня. За офіційними даними, внаслідок негоди в місті загинуло дев'ять осіб, серед них одна дитина. Травмовано три особи. Я підписав розпорядження про надання фінансової підтримки родинам загиблих по сто тисяч гривень. Щодо ще двох осіб, тіла яких було виявлено, слідство встановлює обставини смерті. За попередніми даними, смерть настала з інших причин. Пошкоджено вісімсот шістдесят вісім будинків, з них двісті вісімдесят шість приватні оселі, п'ятсот вісімдесят два багатоквартирні будинки, в яких постраждало сімсот двадцять три квартири. На цей момент обстежено сімсот один будинок, це сімдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Відкачування води потребують ще тридцять будинків, з них чотирнадцять приватні. Потреба в заміні газових котлів становить сімдесят одиниць різних моделей. За попередніми розрахунками, загальна сума необхідних витрат перевищує сто тридцять мільйонів гривень. На місцях працюють наші співробітники. Також можна звернутися безпосередньо до своєї районної адміністрації, там власникам постраждалих домогосподарств допоможуть оформити документи на матеріальну допомогу з міського бюджету. Для квартир до вісімдесят сім і п'ять тисяч гривень, для приватних будинків до ста дев'яноста тисяч гривень. Також звертаємось до органів центральної влади, і у разі підтримки сума допомоги буде збільшена. Без електропостачання залишають двісті двадцять споживачів, із них двісті три квартири. Транспортна інфраструктура переважно працює в штатному режимі. Не курсує трамвай номер двадцять через пошкодження рейок, трамвай номер один та номер сім курсують за зміненими маршрутами. Заклади освіти працюють очно за винятком восьми шкіл, які перейшли на дистанційне навчання, та двох дитячих садочків. Медичні заклади працюють у штатному режимі. Відкрито сто шістдесят пунктів незламності. Загальна кількість відвідувачів з моменту відкриття двісті сімдесят осіб. Комунальні служби продовжують ліквідацію наслідків негоди, прибирають гілки та дерева, відновлюють дороги, сушать підвальні та цокольні приміщення. Зранку працюють сімдесят вісім одиниць техніки та понад вісімсот осіб. В Київському районі вивезено понад двісті тридцять кубометрів побутового та будівельного сміття. Робота триватиме без зупинки і вихідних. За попередніми оцінками, нам знадобиться ще два тижні, переважно на ліквідацію наслідків в приватному секторі. Окрема вдячність підрозділам Де Ес Ен Ес. Вони пліч-опліч із нашими службами допомагають ліквідувати наслідки стихійного лиха регіонального рівня. Шановні одесити, в суспільстві багато питань. Чому таке стало можливим? Чому загинуло стільки осіб? Для мене особисто важливо відповісти вам на всі питання.
Я проаналізував нашу роботу з дві тисячі чотирнадцятого року та готую об'єктивну, широку інформацію, яка підкріплена документально, що зроблено, які є проблеми та загалом щодо стану системи водовідведення та каналізування.